Тема уроку – покриви тіла і терморегуляція. Шкіра людини є найбільшим органом її тіла. Загальна площа поверхні шкіри становить близько 2 метри кубічних. Вона складається з трьох шарів – епідермісу, дерми або власне шкіри та підшкірної клітковини. Епідерміс утворений багатошаровим плоским епітелієм. Він складається з двох шарів – з рогового, який представлений мертвими ороговілими клітинами, і росткового – це живі клітини, що постійно діляться. Дерма являє собою шар сполучної тканини, що складається з еластичних волокон. Ці волокна забезпечують пружність і розтяжність шкіри. Дерма є основною частиною шкіри. У ній розташовуються рецептори, шкірні залози, корені волосся, кровоносні і лімфатичні судини. Серед шкірних залоз людини виділяють потові, які виділяють піт, сальні, які виділяють речовини, які змащують волосся і шкіру, а також молочні – це видозмінені потові залози. Підшкірна клітковина – це найглибший шар шкіри. У її клітинах можуть накопичуватись часточки жиру, який є запасом поживних речовин і захищає організм від переохолодження та механічних пошкоджень, наприклад, ударів. Шкірні покриви людини утворюють низку похідних. Основні з них – це волосся та нігті, які захищають тіло від несприятливих зовнішніх впливів. Нігті прикривають тендітні й чутливі кінчики пальців, оберігаючи їх від механічних пошкоджень. Волосся людини сконцентроване переважно на голові, де воно відіграє важливу роль термоізолятора, запобігає надмірному перегріванню голови від сонячного проміння. Шкіра відокремлює організм людини від зовнішнього середовища. Вона захищає його від проникнення шкідливих організмів, механічних і хімічних пошкоджень. Також, як ви вже знаєте, шкіра відіграє важливу роль у процесах виділення. Через її залози з організму виводяться водорозчинні продукти обміну. Зрештою, вона бере участь у терморегуляції організму. Через неї може виводитись зайве тепло, а в разі потреби шкіра сприяє збереженню тепла в організмі.
Терморегуляція – це врівноваженість процесів віддачі і утворення тепла в організмі. Для людини терморегуляція є дуже важливою, оскільки нормально здійснювати обмін речовин її організм може лише за умови сталості температури тіла. У процесі обміну речовин тепло в організмі утворюється внаслідок біохімічних реакцій у клітині. Процеси теплоутворення відбуваються головним чином у внутрішніх органах і скелетних м'язах. Перенесення тепла всередині організму здійснюється переважно кровоносною системою. Нагріта кров передає його іншим частинам. Процеси тепловіддачі забезпечуються шкірою, легенями та органами виділеннями. Основну роль тут відіграє шкіра. Віддача тепла регулюється за допомогою кількості крові, що протікає через капіляри шкіри. Скажімо, коли організму потрібно віддати зайве тепло, судини розширюються, по них проходить більше крові, і шкіра нагрівається, віддаючи більше тепла. Цей процес легко помітити за почервонінням шкіри. Якщо ж тепло слід економити, рух крові по звужених судинах шкіри вповільнюється. Шкіра при цьому стає блідою і більш холодною. Віддача тепла може значно збільшуватись за рахунок виділення поту. При цьому значна кількість теплоти витрачається на його випаровування. До основних хвороб шкіри належать вугри, короста та грибкові захворювання. Вугри – основні симптоми – це запалені горбочки, утворені сальними залозами переважно на шкірі, обличчя, грудей, спини чи плечей. Причини виникнення – це закупорювання протоків сальних залоз із подальшим розвитком у них мікроорганізмів. Грибкові захворювання – це почервоніння, розм'якшення і розшарування шкіри, зміна кольору та структури нігтів, пошкодження волосся. Ураження. Причиною є ураження шкіри або похідних нігтів, волосся паразитичними мікроскопічними грибами. Короста – це свербіння, поява коростяних ходів, які прогризають кліщі на шкірі. Виникають через потрапляння в шкіру людини коростяного свербуна. Вам з дитинства відомо про важливість чистоти шкіри, що є запорукою здоров'я організму. Тому й заходи профілактики захворювань шкіри вам давно відомі. Дотримуватись елементарних правил гігієни, раціонального харчування, загартовувати організм, а також розумно користуватись косметичними засобами.